У нашій клініці з'явився новий апарат для седації закисом азоту. Це технологія, яка працює так м'яко і делікатно, ніби переносить пацієнта у стан космічної невагомості. Це не просто сучасне обладнання, це простір спокою, де дитина перестає відчувати страх, напругу чи дискомфорт. Закис азоту діє безпечно та контрольовано, допомагаючи дітям і при потребі дорослим для максимально комфортного лікування. Ніякого стресу, ніяких сліз, тільки довіра, спокій і відчуття, ніби ти перебуваєш у маленькій галактиці, де все контролюєш. Ми впровадили цю технологію для того, щоб кожен візит до стоматолога був не випробовуванням, а досвідом, після якого хочеться повертатися. М'якше, сучасніше, космічніше. Лікуємо у нашій клініці.